Він дуже був патріотом, він дуже любив Україну. Він мені завжди казав: мам, ми переможемо. Ми переможемо. Каже, мам, навіть не кажи нічого.
Я зрозуміла, що він був у військкоматі, що його взяли, коли він прийшов додому. Я його зустріла біля магазину, ми прийшли додому, перевдягались, у мене була шафа відкрита, і я шафу закриваю, а Женя на коліні стоїть і каже: ти будеш моєю дружиною. Тоді я все зрозуміла, що він пішов і його взяли.
Я Возна Ганна, мама загиблого Устенка Євгенія Віталійовича. Мій синочок в дитинстві був таким бешкетником, але коли він пішов в школу, ким став самостійним, завжди сам все робив, допомоги не просив. Добре навчався, любив математику, хімію, школу закінчив хорошиста, математику любив, їздив на олімпіади по математиці, завжди допомагав своїм однокласницям на уроках. Ой, коли почалася війна, вони були в Харкові, я їм почала дзвонити. Кажу, їдьте до бабушки в Кременчук. Кажу, там спокійніше, тихіше. Вони довго не соглашалися, були там. Женя пішов в воєнкомат в Харкові, але він там ніч просидів, і його відправили додому, бо він був ще молодий, йому тільки було двадцять п'ять років. Казали, побудь вдома, є поки кому воювати. Він пішов другий раз, його знову завернули. Але коли вони приїхали в Кременчук, він знову пішов в воєнкомат. Він ходив по хаті і казав, я не можу, каже, я не можу ходити, мої хлопці там, а я тут. Він закінчив воєнну кафедру, він був молодшим лейтенантом, тому що він закінчив железнодорожний університет в Харкові. Він знову пішов в воєнкомат, його знову завернули. Він туди ходив п'ять разів, поки його не взяли.
Мене звати Катерина Устенко, я дружина Жені. А ми познайомились у дві тисячі сімнадцятому році на початку. У серпні сімнадцятого року ми почали зустрічатись. Жити почали двадцять шостого грудня сімнадцятого року, і з тих пір ми взагалі не розлучалися. Нам навіть друзі іноді казали, ну, ви не втомлюєтесь? Ми ні, ми всюди. Всюди разом у нас, ну, дуже гарні стосунки були. Постійно жили в Харкові, ну, у різних районах, а війна застала у передмісті. Ми там жили, працювали, ми працювали з дому. А початок війни ми проспали, нас розбудили мами, бабушки, годину о десять ранку і кажуть, війна.
І Женя одразу: я піду. Я кажу, ні, я не пущу. Я кажу, ну може воно зараз два-три дня, може воно зараз ще скінчиться. Я говорю, почекай. Женя почекав до двадцять сьомого числа і все одно пішов. Он, він в обід поїхав. От, як мама сказала, він ніч там просидів, робили коктейлі Молотова, щоб зустрічати. І потім його розвернули додому. У Харкові ми просиділи до дев'ятого березня і не витримали, приїхали сюди. І тут ми були до першого травня. Женя ходив, ходив у військкомат, його посилали додому, казали, що він молодий, що йому це не треба. Якщо потрібно буде, вони його самі викличуть, бо в нього є звання. Але Женя наполегливо ходив. І одного разу його все ж таки взяли. Я не знала, що він поїхав в військкомат в той день. Він казав по справах. Я зрозуміла, що він був у військкоматі, що його взяли, коли він прийшов додому. Я його зустріла біля магазину, ми прийшли додому, перевдягались, у мене була шафа відкрита, і я шафу закриваю, а Женя на коліні стоїть і каже, ти будеш моєю дружиною. Тоді я все зрозуміла, що він пішов і його взяли. Місяць він чекав на дзвінок, коли ми вже в Харкові були, йому подзвонили. Здається, вісімнадцятого травня сказали приїхати на збори. І двадцятого мая він поїхав. І от мобілізований був двадцятого травня. Було страшно, дуже страшно.
Дуже страшно.
Але я розуміла, що Женя, ну, він не зміг би інакше. Не дивлячись на те, яке життя у нас було, у нас була стабільна робота, у нас були подорожі, у нас, ну, міцна сім'я, мама, бабушка, друзі. У нас все було. Але не дивлячись ні на що, він не зміг би вдома сидіти. Він дуже любив Україну, він дуже хотів захищати, прикласти свою допомогу, щоб боротися. Женя служив на Херсонському напрямку, його перший бойовий виїзд, він танкістом спочатку був. Перший бойовий виїзд у нього був тридцятого серпня, на його день народження на Херсонщині. Він кілька місяців служив на Херсонщині до його звільнення, потім на Донеччині два роки і у минулому серпні, в двадцятих числах, його перевели на Сумщину. Він на той час вже був заступником командира танкової роти. Це було дванадцяте листопада, ми з ним зранку зідзванювались. А зранку там добрий ранок, добрий ранок, які плани, він каже, там по справам поїду.
Мене так заболіло серце просто. Я думаю, ну, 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 не зрозуміло, чому прям серце почало пекти так.
Я почала Каті дзвонити. Кажу: Катя, Жені на зв'язку нема, що сталося? Вона каже: та тетя, ну, ми зранку балакали, йому треба було відрядження, документи там в штаб відвести. Каже, не переживайте. А потім вже Катя дозвонилася до хлопців,
О сьомій вечора я вже сама паніку підняла, почала всім дзвонити. А, ніхто трубку не брав. Сім вечора мені передзвонили, і перші слова були: «Кать, ви вже знаєте про Женю». У мене тоді все обірвалось. Я, що, що сталося? Я почала плакати. Він, вони сказали, що він поранений, що він у важкому стані, його вивезли у лікарню. Я всю ніч шукала його по всім лікарням. Була єдина інформація, що він у військовому шпиталі. Я обдзвонила всі. Ну, або не брали слухавку, або його там не було. О сьомій ранку я додзвонилась у Сумський шпиталь, і він був там. Це був приліт каба. Він перший стояв на виході з двору, скажімо, ну, скажімо так. Осколок пробив йому руку і легені. Одну легеню ліву, скрізне поранення, але його довго не могли забрати. Він кілька годин втрачав кров, коли Женя був в комі, його не виводили.
втратив багато крові.
п'ятнадцятого, коли ми з мамою вже приїхали, його почали будити. І це був єдиний раз, коли він був, ну, на півпритомності. Нам дуже велику надію дало те, що п'ятнадцятого числа його почали будити. Він розумів, що поруч я, що поруч мама. Він тримав нас за руку, він дивився, він слухав нас. А на слідуючий день він не зміг сам дихати, його назад.
Знову в кому ввели.
Так.
Потім в нього відмовили нирки, потім почав відмовляти кишечник. Нам вже врач сказав, ми пішли до главврача, він сказав, що ви зрозумієте. Його хоча б на час раніше привезли, ми б його врятували, а так, каже, він втратив дуже багато крові. Це не життя. Ой.
Це день сурка. Ти прокидаєшся, ти розумієш, що треба працювати, треба щось робити. Ти прокидаєшся, щось робиш і засинаєш назад. А прокидатись не хочеться, от хочеться. Женя часто сниться, розмовляємо. Розмовляємо, він часто каже, що я збіжав, щоб тебе побачити. Ну, от такого плану. І або мене відпустили, щоб вас побачити. Ти прокидаєшся і заново треба все, все це, ну, сприймати після останнього сну. Я думаю, так, Женя ж в больниці, Женя в больниці. А потім за секунду таке, він же не в больниці, Жені ж нема. І кожен раз, ну, треба заново все це проживати.
Був сенс життя, щоб купити їм квартиру, я так старалась, так працювала, щоб купити їм жилье, так мріяла, казала, синочок, ми вже гроші насобирала. Тепер насобирала. Тепер нема сенсу життя просто. Ці, коли у нас був відкриття дошки в школі, ну, в сьомій школі, це все дівчата самі організували. У неї, у однієї з однокласниць мама волонтер. Вони самі зібрали гроші на цю дошку, повісили. Такі молодці дівчата.
Кременчук для пам'яті військових і сімей, ну, робить, мені здається, ну, гарну справу. Але якщо б ще трохи краще доглядали за цим, ну, як крадіжки, камери, було б ще краще.
Перші були це восени, весною, восени, весною. Я купила о, великий горшок, ну, такий, як оце петуня, це теж наша, ну, ми переставили. Таку велику купила, прийшла через день, немає. Я пішла, ще одну купила. Прийшло десь дня три, опять немає. Купила четверту, ой, третю. Я не витримала, пішла, написала заяву. Написала заяву, вони приїхали зі мною сюди, ми все, протокол составили, все зробили. Ну, сказали, чекайте, ми вам подзвонимо. Ну, ніхто не дзвонить, не дзвонить, ну якось пропадать перестав. А потім ось недавно, в мене, в мене завжди тут, ну, свіжі цвіти, ну, немає іскусственних. І прям дві вази квітів немає. Ну, я щось подумала, що знову красти стало. Пішла до поліції, кажу, ви скажіть, я такого-то, такого числа писала заяву. Вони подивилися, каже, вам заяві відмовлено, ми на камерах нічого не знайшли. Я кажу, що мені робити? Ну, куди далі йти? Ну, кажу, ну, на що тоді ставити цю алею, якщо ви не можете навіть зробити так, щоб, ну, хоча б не крали. Вони кажуть, ми не при чому, це кладбище, ну, типа, вони відповідають. Ну, я кажу, давайте тоді мені відмову, я буду десь далі йти в прокуратуру. Кажу, навіть на телебачення, якщо ви нічого не можете зробити, давайте мені відмову. Я взяла цю відмову і пішла до прокуратури. До мене вийшов прокурор, каже, ви розумієте, що, ну, це не... Ну, вони відповідають за вбивство, кримінальна справа, а у вас не кримінальна справа. І вони, каже, її оформили як крадіжку, ну крадіжка там до трьох тисяч, якби воно не, ну, адміністративне вважається. Вони, каже, навіть не можуть одну справу відкрити, тому що якби крадіжка була там свише трьох тисяч, каже, тоді б вони, може, щось зробили. Їм треба, каже, було відкрити як хуліганство, тоді б вони, може, щось. І пройшло три місяці, ну, два місяці, я знову пішла, і вони от дали мені відмову, сказали, що ми Нічим допомогти не можемо вам. Багато кого зустрічаю, кажуть, ми теж купляли квіти, але крадуть, і ми вирішили, що краще на Свіштовському, там воно якось стоїть, більше догляд, каже, а тут дуже крадуть. Багато хто розповідає про такі випадки. Хіба так можна? Кажу, ну це ж, це ж ми ж приходимо, це пам'ять, це діти, вони ж загинули ради нас, щоб ми жили. Да.
У Жені була мрія, а по закінченню війни він у своїй квартирі він хотів зробити військовий куточок. Шафу, де будуть його речі, там броні, каска, взуття, всякі жетончики, ключі, от все таке, щоб воно зберігалось в одному місці. Якісь іграшки, танчика. От. Він дуже мріяв про такий куточок, тому ми намагаємося такий куточок пам'яті зробити зараз вдома, бо він мріяв про це.